Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. Нам не треба багато приводів, щоб поспілкуватися з цікавими співрозмовниками та особистостями. Але вони є. Це і Всесвітній день екскурсовода, який відзначається у лютому, і дві круглі дати, пов'язані з нашим видатним земляком Дмитром Яворницьким. Саме з ним насамперед зараз пов'язана робота нашого гостя. Сьогодні у нашій студії історик, культуролог, публіцист, краєзнавець, кандидат історичних наук і, можливо, самий медійний екскурсовод та фахівець з історії Дніпра Максим Кавун. Вітаю вас, пане Максиме.
Доброго дня.
Да, що завітали. Я радий завжди вас бачити, дуже багато знімали.
Навзаєм.
Але сьогодні розпочнемо з чого? У цьому році кругла дата – 170 років з дня народження Дмитра Яворницького. Ну, ви як фахівець музею саме Дмитра Яворницького, розкажіть, які заходи плануються, що буде, як ви вважаєте, наскільки це <clears throat> важливо зараз під час повномасштабного вторгнення, особисто час згадувати про це?
<clears throat> Ну, по-перше, ювілей – це завжди добрий привід згадати про конкретну людину. У нас, на жаль, такий є ще радянський рецидив згадувати тільки на ювілеї. Ну, ми зараз від цього відмовляємось. 170 років дата не кругла, але вона важлива.
Так.
Це 6 листопада. От, і, звичайно, цілий рік ми будемо готувати різні заходи про Яворницького і стосовно його колег, значить, комунікації. Ну, я скажу так, що завжди питають, навіщо це потрібно під час війни. Багато людей задають такі питання. Я вважаю, що це важливо, що це потрібно. Це пов'язано з нашою ідентичністю, передусім, культурним кодом. Бо війна зараз іде в головах, не тільки на полі бою, а за ідентичність, за питання історії. І постать Яворницького тут, вона дуже така є, значить, ну, як сказали в 18 столітті, краєугольна. То Дмитро Іванович, він зараз є культурний герой, який не змінний, він уособлює собою саме український такий простір в Катеринославі тодішньому. І все, що пов'язане з Яворницьким, ще має такий аспект, це велике коло комунікацій навколо нього, бо він об'єднав і українську інтелігенцію, і різноманітних таких осіб, які, ну, не можна їх сказати, що вони були там українські активісти, але вони були не байдужі культурних питань. І Яворницький вмів об'єднувати людей. От сьогодні ми, в принципі, ці всі Його тенденції намагаємося відновити, показати, реконструювати. Ну, я очолюю будинок музею Яворницького 2 роки. Це меморіальний музей, в нього є своя специфіка. Ну, по-перше, це просто його робота експозиційна. Багато людей йде подивитись, як жив, чим жив Яворницький. Ну, а інші моменти це, ну, по-перше, це система заходів, це лекторії, у нас такий працює, лекції стосовно історії міста, краю, ну і, безумовно, стосовно персони Дмитра Івановича. Ну, от, наприклад, в січні ми прочитали лекцію «Яворницький і Галичина до Дня Соборності». Дуже цікава тема. До речі, там, коли я почав готувати цю лекцію, виокремилися саме персональні зв'язки. І воно, знаєте, потягнуло отак вузлик за вузликом, що Яворницький був першим таким, ну, як кажуть, східноукраїнським істориком, який налагодив таку систему взаємодії з Галичиною. І він якраз є уособленням дійсно конкретних зв'язків з Заходом України. От, не якихось декларативних, а дієвих. От. І ну, це наш лекторій. Потім у нас є ціла низка буде виставок, міні-виставок. Ну, от, скажімо, є кілька ювілеїв в цьому році, дотичних до Дмитра Івановича. Скажімо, ювілей першого українського часопису «Дніпрові хвилі», який видавався в Катеринославі 3 роки, 1910 рік, йому 115 років. На жаль, він 3 роки, значить, провидавався і ну, був закритий, от, але це дійсно цікава сторінка. Потім у нас ювілей виставки 10-го року в Катеринославі, відомої дуже, і там Яворницький теж грав велику роль. Зокрема, він туди, ну, так би мовити, промотував це український хутір. Ну, тоді більшого не могло бути, але він там це якраз питання промотував. І <clears throat> потім дуже цікавий ювілей, 1905 рік, 120 років, це комерційне училище Катеринослава, в якому зараз знаходиться обласна рада наша шанована. І <clears throat> цікаво, що ця будівля, вона теж за допомоги двох осіб, це Антін Синявський, Дмитро Яворницький, вона перетворюється на центр українського руху в Катеринославі. В актовій залі училища висіли портрети гетьманів і Тараса Григоровича Шевченка. Ну, портрети гетьманів взагалі тоді це було якась крамола, тим не менш вони там висіли і всі про них згадують, мемуаристи багато. От, тобто ми намагаємось Яворницького помістити не просто в якийсь п'єдестал, як робили в радянський час, а його подати як персону, значить, з точки зору культурного простору міста. Ну, я скажу так, я боюся про це казати, я готую кілька монографій, але автор не дуже <laughs> завжди любить казати про це. От мені, да, випало мені зараз готувати кілька робіт про Яворницького.
Поки вона не вийшла.
Я ще не знаю, які вони вийдуть, але дуже багато білих плям. Дуже багато білих плям.
І я сподіваюся, що в цьому році одна-дві роботи такі вийдуть і в наступному. Ну, це стосується його взаємодії з владою. От дуже цікаві відносини в Катеринославі і в тодішній губернії. Як людина, в принципі, ну, скажімо, чужа нашій еліті, дуже ефективно за короткий термін інтегрувалася в наш цей простір і зумів багато своїх ініціатив він реалізував. Тобто, да, Яворницького радянський час малювали кабінетним ученим, таким більше.
Завдяки своїй активності,
А насправді він постає як великий комунікатор. Це дуже така модна зараз тема м'якої сили. От Яворницький – м'яка сила в тодішньому Катеринославі.
такий нетворкінг,
Значить, нетворкінг. Він зробив мережу. У нього були найбільші друзі. Один був, вибачте, чорносотенець, монархіст, інші були таємні українські націоналісти, а інші були посередині десь. І вони прекрасно співпрацювали, комунікували.
комунікували ми.
От. І от ця тема, вона дуже актуальна зараз. Як взагалі от пробивати свої ініціативи крізь це коло, ну, таке негативно налаштоване. От. Потім <clears throat> дуже цікава тема – місто Дмитра Яворницького, тобто, власне, частина міського простору, яка його пам'ятає, яка з ним пов'язана, адреси в місті. От. Ну і проспект, звичайно, Дмитра Яворницького. Ну, а сказати, якщо загальним чином, то ми готуємо близько 30 заходів от, в будинку музею і поруч. Ну і завжди ми анонсуємо Ніч музеїв, це в травні велике музейне свято. Ми кожен рік готуємо щось оригінальне. Ну, от мені випало вже 3 рази грати Дмитра Івановича.
От я хотів спитати, чи повернетеся ви до образу?
Значить, <laughs> я скажу так, що я, ну, сам-то почав як кабінетний вчений, історик, багато років викладач. <clears throat> Мені дуже цікаво було, но було відповідально дуже грати Яворницького. Виявилося, що є портретне сходство, значить, я дуже був здивований.
Ну, в образі так, є, так.
Але от ми, значить, він дуже галантний, він, до речі, дуже любив такий англійський одяг.
Він галантний на фотографіях такий. Так, так.
От, його малюють таким собі, ну, дідком, ні. Він до кінця життя, значить, кожен день виходив в парк Шевченка в англійському костюмі. Такий був дуже франтоватий, от, наш академік. І в цьому немає нічого поганого. І от, коли граєш Яворницького, ми 3 роки робили різні діалоги. Це були Рєпін, значить, це були Поль, уявний діалог. Ну, от цього року ми ще не будемо значить, кривати ці таємниці, є певні ідеї Яворницький і ще кілька діячів. Тобто, да, значить, така міні-п'єси.
Шляхами Платона, да, діалоги. Да.
Значить, от у мене є ідея. Ну, ті, хто приходять в будинок, в музей, Загальний наш Яворницького, вони, в принципі, залишились задоволені ті роки. Ну, кажуть, навіщо це треба? Ну, по-перше, це спосіб познайомити широку аудиторію з постаттю академіка, не лакірований такою. Значить. У нас є оцей певний серйозний такий інерційний атавізм радянського часу, що всі письменники, вчені, вони стоять на височенному п'єдесталі з такими, значить, монументальними обличчями, міфи, значить, вони там не жили реальним життям, тільки писали там книги, але людина кожна історична, вона в своєму оточенні, вона в своїй аурі.
Ну, це так, історичний міф такий про людину.
Ну, от минулого року у нас була виставка будинку музею про кохання пізнє Дмитра Івановича, про його другу дружину Серафиму Дмитрівну. До речі, виставка викликала великий інтерес. Ми там нові фото архівні, значить, демонстрували. І виявилося, що могила Серафими Дмитрівни Яворницької залишилась на цвинтарі міському. Це сучасний парк Писаржевського. Коли поховали Дмитра Івановича в 61-му році біля музею, а їх розлучили після смерті. Вони лежали вдвох, значить, радянська влада вирішила перенести, але дружину залишили. І от вона там лежить в парку. Ми винайшли це місце, локалізували за фотографіями, і ми хочемо цього року поставити питання про вшанування цієї могили. Значить, такі от навіть моменти. Ну, скажу, що робота приноситься задоволення під час війни. Ну, і основна, значить, момент – це культурні великі меседжі, які роблять позитивні, значить, ну, такі позитивні інформаційні входи, бо ми, звичайно, всі дуже вже засмучені від негативу. От. Мені подобається цим займатися, хоча це Яворницький, це персона така дуже дійсно монументальна, багатофакторна, багатошарова. Ну от, сподіваюся, що ці дослідження будуть опубліковані. Ну, як кажуть, дай Бог здоров'я всім нам. От. Ну і багато мене питають, як от історик реагує на постійні ці вибухи, значить, ракети. От я скажу, у мене своя система. Історик-фаталіст. Він якось от працює, іде всі ці негативний фон, летить. У мене нема ніяких таких, значить, цих моментів хвилювань. Я працюю спокійно в бібліотеці, в архіві, пишу. Тобто кожен має займатися своєю справою і бути таким. Яворницький був дуже кремезний, от козацький мав характер. Скільки він прожив? 85 років, війни, революції, нікуди не поїхав. До речі, Яворницький є прикладом. Багато українських його друзів розбіглося. І з Катеринослава виїхали Іван Труба, Біднов Василь. Ну, ми не будемо їх критикувати. Вони закінчили свої дні в Чехії, в Німеччині.
А Яворницький, він ще для нашого міста є символом культурного героя, який не покинув оце своє місце сили.
Так.
І остання частина життя він, по суті, прижився в Катеринославі. Тобто він не народився. До речі, більша частина відвідувачів будинку, вони кажуть про те, що він народився. Думали, що він наш, корінний. Ні. Він з Харківщини, досить, ну, і поруч, і далеко. Це кордон, значить, зараз з нашим сусідом північним, село якраз на кордоні. І вони думають, що він тут виріс. Ні, це історія про інше. Це історія про вже сформовану людину, яка прижилася в нашому славному місті на Дніпрі. От. І там багато дуже цікавих речей. Ну, в принципі, по реакції відвідувачів за 2 роки можна зробити висновок, що ми робимо правильну справу, невеликий колектив будинку. От, і ми робимо таку і інформаційну, популяризаційну, і дослідницьку роботу.
Ну, не тільки дослідницьку. Я так розумію, ваша мета ще й показати Яворницького людиною, по-перше. Так, не пам'ятником, а людиною, щоб і от то, що ви виступаєте в образі Дмитра <clears throat> Яворницького, це теж одна з частин.
Так, так. Так.
Приблизити, наблизити людину до цієї людини, звичайну людину, пересічну людину, до історичної постаті, яка жила, працювала, і це для вас особлива історична постать.
Ну да. Ну да, да.
Це людина, фактично, не просто ви працюєте вдома будинку, да, будинку музеї, а ви дуже багато досліджуєте, ви втілюєте його образ, все поруч для вас це осередок, це де жила ця людина.
Ну, звичайно, да. Дійсно, от я скажу, що в мене енергетика будинку, вона заспокоює, надихає. Ми там дуже гарно підтримуємо ретро-сад, і ми його позиціонуємо як не просто місце, де ну, ми дізнаємось про Яворницького, це місце, де під час війни люди знаходять душевний спокій.
Не просто сад. Так, да.
Багато, до речі, багато людей повертаються в будинок.
Багато евентів у вас проходить.
Тобто вони дізнались біографію, вони кажуть, ми прийдемо влітку, ми прийдемо восени. І нам дуже приємно, коли вони приходять ну, в різні квартали, і там цей ретро-сад, він дає такі різні образи, і ми його зберігаємо. Це єдиний сад у місті, який зберігає ознаки початку ХХ століття, саме так, як хотів Яворницький. Взагалі, це єдиний меморіальний будинок-музей в місті. І в Україні два меморіальні будинки істориків всього лише. Це, можна здогадатись, Грушевський у Львові і Яворницький в Дніпрі. Ну, Грушевський жив на широку ногу, у нього вілла Грушевського, це триповерховий палац, у нього велика родина, і там проводять навіть хорові концерти. А у нас такий він дуже аскетичний, не був.
Яворницький президентом не був. <laughs>
І він був колекціонер, він жив дуже аскетично. Його, до речі, будинок – це не палац, це особняк середньої руки. От він зберігся добре, але це він такий не без декору, там нема таких принад. Там цікавий він своєю аурою. Бо там було до 100 відомих осіб історії України, от у нього. Тобто наша мета показати його в контексті, от як людину, яка дійсно сприяла культурному розвиткові міста нашого, ну, індустріальне, технічне, а гуманітарна сфера завжди у нас так трошечки, скажімо, прямо страждає. І Яворницький один з тих, хто його тягнув, значить, наверх цю гуманітарну складову.
А в мене питання особисте. Дивіться, от ми знаємо про Яворницького, які заходи будуть, але як от ви йшли до цього розуміння, яким повинен бути, яким побаченим повинен бути Дмитро Яворницький відвідувачами будинку музею? Тому що, ну, якщо повернуся до ще одного приводу, що ми зустрічаємо, що у лютому буде Міжнародний день екскурсовода, і, ну, фактично ви стаєте тим екскурсоводом, якого сучасність вимагає, так?
Угу.
Це не радянський екскурсовод, який такий формальний, який, я пам'ятаю роки радянські, коли я ще навчався в школі, я теж був екскурсоводом в залі бойової слави там одної з гвардейських дивізій.
Ну да, да. Угу. Була така тема, да.
Да, була така тема патріотичного виховання радянських часів.
Угу.
Але що ми, діти, тоді? Що ми вивчили, то ми і знали.
Ну да.
І плюс-мінус ми вже відповісти не могли. Але зараз, ну, можливо, у Львові це вперше почалося, да? Це пішохідні екскурсії по місту.
Угу.
І ви теж не оминули цього питання. І ви теж проходили це.
Угу.
Тому от, ну, який, по-перше, повинен бути екскурсовод зараз, і як ви йшли до цього розуміння, і як ще хочете далі розвивати цю тему?
Ага. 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 Ну, зараз такий час цікавий, він ставить виклики, але він дає великі можливості. Зараз формат екскурсійної роботи повністю змінюється. Ви правильно сказали, в радянський час, до речі, у нас було дуже сильне екскурсійне бюро. У мене навіть збереглися з архівів ветеранів методички, 76-й рік, 200-річний ювілей. Вони дуже цікаві по контенту, дуже такі наповнені, я б сказав, професійно зроблені, але вони повні штампів. У нас, я вивчаю і місто, значить, штампи ідеологічні, десь 20 їх таких відомих. Город чугуна і сталі, значить, город революційних бойових трудових традицій.
Так.
Ну, от, а стосовно Яворницького, також я зараз вивчаю ці штампи, ну, такий, значить, самий відомий, що він історик, археограф, фольклорист, Етнограф і запитає, запитає, ну це його не характеризує от в повній мірі. І зараз екскурсовод має можливість імпровізувати, чого не було в радянський період. Зараз авторські екскурсії, будь ласка, от я проводжу по місту, а стосовно Яворницького, от я багато десятиліть уже вивчаю парк Шевченка, зокрема, і виникла ідея, от минулого року ми ходили стежками Дмитра Яворницького, тобто його будинок як така точка відліку, і від нього йдуть ці вулиці Нагірного району, Соборної гори. Вони всі дуже насичені історичним саме контентом. Ну, от ми ходили по трьох, по чотирьох вулицях і пов'язували його з жителями цих мешканцями, значить, цих вулиць. І там дуже багато особистісних історій. От. І теж це такий підхід, який дозволяє його розкрити по-іншому, Дмитра Івановича. Я вважаю, от основна така теза сьогодні, що треба відходити від оцієї надмірної монументалізації радянської. Герой історичний повинен розумітись городянами не як ідол, ну, до якого приносять там жертви якісь культурні раз на рік, це цвіточки, ці квіти наші. Оце мене завжди, до речі, дратувало з дитинства. Хоча ми теж ну, підносили ці квіти і кожен рік робимо. От, але крім цього потрібна велика інформаційна робота. Бо ідоли, вони сприймаються як щось неживе, таке, яке потребує жертв. Значить, у нас оця радянська система, кожен пам'ятник, повністю треба її переробляти. До речі, от на Заході така тенденція, постаменти все зменшували, зменшували, зараз вони стоять на вулицях без постаментів. Ну, от, скажімо, там пам'ятник Черчиллю чи письменникам якихось там в Парижі, вони стоять уже прямо от прямо на вулиці.
Постаментів, так. І це вже пам'ятник людині, а не історичному ідолу якомусь.
Прямо на вулиці ти підходиш там, ну, всякі робиш селфі, це вже залежить приватні моменти.
Міфу. Да-да-да.
От. І от таке, ну це називається наукова мова антропологічний поворот в історіографії, тобто олюднення людей і героїв, це взагалі тенденція другої половини ХХ століття. І от у нас в Україні такий назрів цей антропологічний поворот.
Так.
От. І, до речі, це актуально і для західних регіонів, і для східних, тому що там теж все на постаментах на високих стоїть, і теж такі, значить, штампи, вони нові вже ідеологічні. Треба, мені здається, взагалі відмовлятися від цього. От. Ну і зараз от екскурсоводові і важкіше, і легше. Ну і публіка дуже вимоглива стала, вона вже, я б так скажу таку фразу, розбещена інформаційним Значить, цим різноманіттям. Багато питань. Ну, я ніколи не боявся питань, от як історик, краєзнавець, ну, задають вже просто дуже багато питань, як на захисті дисертації. От під час екскурсії, а що було, а чому це, а де ви все взяли? Ну, як говорив мій дідусь колись, викладач, каже, якщо я чого-то не знаю, то я не знаю. <laughs> Ну, і мені не соромно. Я багато знаю, багато чого не знаю, філософський підхід. От, але от після кожної екскурсії, до речі, виникає багато питань чисто дослідницьких. От я їх занотовую і отак тягну, значить, вузлики ці, багато розкривається по-іншому питань. Тобто екскурсовод зараз повністю позбавлений радянського пафосу, коли він стояв і віщав. Значить, посмотрите направо, вы видите там памятник революционеру.
Так. Я згадалася, пам'ятаєте, я скидував посилання на художній фільм, пам'ятаєте, і там була екскурсіонна програма музею Яворницького радянських часів.
О, да. Да, да. Да. Да, да.
Да, і там так з пафосом про баб <laughs> кам'яних.
Значить, кам'яні баби, да.
Да.
Зараз таке вже, ну, вибачте, не проходить. Не проходить і не пройде. От. Ну і екскурсовод зараз, хто натягав з чужих публікацій, то йому важкіше. Ну, я то автор своїх же ж праць, і я розказую результати своїх досліджень. Ну, теж буває важко. А чому Яворницький, от, ви знаєте, ну, там, звідки ви це знаєте? Ну, є мемуари, листи. Ну, з Яворницьким дуже цікаво, що там 6 тисяч листів, і ми можемо
Ого. Це фізично дуже важко їх.
спиратися на цитати.
Так.
Взагалі історик повинен спиратися на джерело. Тобто є, значить, згадка. Зараз в інтернеті багато міфів. От. Ну, це інша тема, іншої розповіді.
Так.
Про наше місто теж така міфотворчість нова. От, це інша тема, можна на День міста поговорити, куди нам взагалі, в який міф ми хочемо себе вписати.
Угу.
От, це така цікава тема. Ну, а Яворницький, якщо навіть брати з точки зору міського міфу, він дуже позитивний культурний герой. Він, ну, російською созидатель. От таке було слово, ну, популярне. У нас, я не знаю, який аналог, але він все життя в період, коли була ентропія, революційні ці зміни, він створював новий культурний продукт. О, музей, історіографія, значить, по суті, да.
Тобто він скористався унікальним історичним моментом, він не втратив імпульсу свого, так?
Да. Да. Да.
Він не прогнувся під...
Він не прогнувся, да. Цікаво, що він не був членом жодної політичної партії. Його тягнули в октябристи, Родзянко тоді, це була відома партія, в різні варіанти українських партій, але він завжди брав участь, але він не був членом цих партій, і це його правильна, в принципі, позиція. Він вчений. Вчений, бо ми знаємо в радянський час, як вчені вимушені були, ну, вибачте, прогибатися.
Так.
І їх деяких просто і прогибали, а деякі залишились. Ну, от останнє я скажу, що в 30-ті роки, навіть приклад, коли він був зачинений в своєму будинку, по суті, як домашній арешт такий собі, він продовжував активно працювати. Словник української мови, другий том, книги, «Історія міста», нарис останній. І у нас нема прикладів таких істориків. Вони ламалися, в принципі, і переставали писати, а він писав, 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 але він помер від малярії офіційно. І він, напевне, більше б ще прожив. Ну, це тема епідемії, зараз у нас ковід, а він, ну, як тоді малярія, він 10 днів мучився і помер.
Ну,
Ну, і то 85 років – це великий термін для такого століття бурхливого. Ну, козацька вдача, він мав такий козацький характер, статуру. Так що це історія про успіх. Незважаючи на те, що його було репресовано, це історія успіху професійного і особистісного. Це дуже важливо. От сьогодні от багато людей, ну, вони дезорієнтовані цим потоком новин, от що робити, як іти. Яворницький тут може бути стимулом якось себе віднайти по-іншому.
і орієнтиром.
Не втратити. От в революцію, я нагадаю, місто захоплювало 19 разів. Ну і він з Махно зумів знайти контакт із білим генералом Шкуро, з усіма, значить, з Луначарським потім, з Петровським приїжджали до музею.
І зберегти спадщину.
До речі, да, і він ставив головну ціль – це зберегти культурну спадщину. І всі ці можновладці, вони не чіпали музей. Ну, взагалі це подвиг, ми це не розуміємо. В ті часи музей палили, розібрали на цеглини, а у нас воно повністю збереглося, ну, майже повністю стоїть. В революційний час садиби повністю палили палаци ці, розносили селяни. От я пам'ятаю, колись в Тульчині був Вінницький відомий палац Потоцьких, там залишились дві статуї і стіл, і все, тобто <laughs> з палацу. А у нас воно, в принципі, все збереглося, ну, за виключенням того, що в Другу світову війну щезло. Ну, то вже інша історія.
Так, то вже інша історія, так.
То не Яворницький до цього.
Ну, і то були іноземці, а коли це було між собою,
Ну да. Ой, я скажу так, що наші люди іноді під час революції роблять більше <laughs> шкоди, ніж іноземці.
шкоди, ніж іноземці.
Вибачаюсь, да, но тут німці <laughs> не найбільші наші Ми вороги самі себе.
Вороги наші собі.
От це шукання ідентичності, ну це теж інша тема, але от Яворницький в процесі шукання ідентичності Дніпром сучасним і краєм, він дуже важлива персона, дуже важлива і непроста. Непроста.
І він якраз уособлює людину, яка шукала той, до якого міфу ми будемо належати як місто, так?
Так, так.
І один з міфів – це, що ми місто козацької слави, в тому числі, я так розумію.
Справа в тому, що Яворницький, він між міфами цими, значить, теж плавав, і імперський міф, і козацький, але він так по трошечки до кожного міфу доклав свою руку, до речі.
Знаходив.
От, цікава дуже людина. От він культурний менеджер. Оце головний тренд, який я зараз розвиваю, що Яворницький – це не просто історик, письменник. Він, по суті, культурний менеджер великого міста, ну і краю. І йому це вдалося.
Ну, дякую, дякую, що ви завітали.
Спасибі велике за можливість донести свою думку. Ну, ми запрошуємо цілий рік відвідувати наш музей національний історичний Яворницького і будиночок музей.
Так.
Ми гарантуємо від себе, що ви отримаєте професійну, цікаву і позитивну історичну інформацію. І, можливо, отримаєте відповідь на свої питання. От, запрошуємо цілий рік.
Ну, я думаю, що ми ще зустрінемось в цьому році, що обговоримо якісь заходи, якісь міфи от, історичні.
Спасибі. Да.
Дякую. Я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав історик, культуролог, публіцист, краєзнавець, кандидат історичних наук і, можливо, саме медійний екскурсовод та фахівець з історії Дніпра Максим Кавун. Дякую, що були з нами. Побачимось.